Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Вітаю вас із другого дня в Східниці. В нас просто дощ, ну, скажений дощ. Всю ніч лив. Весь ранок просто як з відра. Я вчора находилася з мокрими ногами, промочила одні кросівки, потім я ходила в босоножках з мокрими ногами. І сьогодні зранку я прокинулася і в мене болить горло. Чого й очікувалося. Тому їдемо зараз на водичку на машині. Для того, щоб я не мочила далі ноги, для того, щоб я не захворіла ще, не дай Бог. Тому їдемо зараз за третьою, тому що виходить, що я вже 2 дні третьої пропустила, тому що я просто не можу її взяти. Спробуємо. Зранку. <laughs> Мало, мало вероятно, але спробуємо. В общем, їдемо за третю, потім на першу і потім вже на базар. Треба скупитися, ми щось все з'їли. Ось такі плани, а далі буде видно.
Та ну, невже? Хіба таке може бути? Ранок. <laughs> І немає черги на годину. Ну нічого собі. А що так? А вчора лило так само і стояли, як скажені всі. Боже, Боже. Це дуже рідкісний кадр. Дуже-дуже рідкісний. Саша вже он набирає водичку. Такого ви майже ніколи не побачите. На грані фантастики, да? Думали, що тут, як завжди, не підійдеш.
Джерело номер 3 у Східниці – це абсолютно особливе місце серед карпатських джерел. Це слабо мінералізована, слабокисла гідрокарбонатно-кальцієва вода з легким запахом сірководню, яка містить чимало корисних мікроелементів – від міді й цинку до йоду, брому, фтору, кобальту і навіть слідів срібла. В її силах природнім шляхом допомагати ниркам. Вода має сильну сечогінну та протизапальну дію, нормалізує уродинаміку і кровообіг. Крім того, вона підтримує роботу нирок, запобігає утворенням каменю. Для людей із цукровим діабетом вода особливо цінна. Завдяки цинку, що міститься в ній, він допомагає підтримувати стабільний рівень глюкози. А ще ця вода очищує організм від радіонуклеїдів, підвищує апетит, покращує самопочуття, дарує енергію. Джерело розташовано у зеленому сосновому яру біля в'їзду в Східницю з боку Борислава. Це також, коли ви йдете на третє джерело і повертаєтесь з третього джерела, ви можете побачити, тут стоїть такий лоток із книжками. Тут завжди дуже класний вибір книжок, як дитячий, так і для дорослих. Для дорослих взагалі дуже багато цікавих книжок по психології, про війну, ну, дуже-дуже широкий вибір. Я хотіла собі щось прикупити, але, ви знаєте, подивилася ціни на книжки від 300 гривень, а так 400, 500, 600. Тому вирішила, що залишу цього разу я без книжки. Але загалом вибір дуже гарний, зверніть на це увагу. Якщо у вас в Східниці є час, можна прочитати якусь цікаву книжку для свого розвитку. Ми для Дениса також обрали книжку, зараз він її в Східниці читає. Ось таку 366 казок.
Ми приїхали на перше джерело. <laughs> Я залишаюсь в машині, бо, чесно, в мене прям дуже сильно болить горло. В общем, я так чувствую, що треба їхати в баню. Треба їхати в баню, прогрітися, щоб воно в мене перестало боліти. Я колись вже так робила і мені допомагало. Де купити в Східниці найсмачніший хліб? Це ось тут, Борошнівський хліб, кондитерські вироби. Найсмачніший хліб в Східниці. Дуже все смачне, люба їхня випічка.
Оце?
Так, покажу вам трошечки з наших покупок. Ми купили там у пані Оксани домашні яйця по 65 гривень. Так, обережно. Купили ковбаску, вона така із сиром. Ковбаси тут всі натуральні, вони довго не лежать в холодильнику, вони швидко пропадають. От, тому ми беремо такими маленькими шматочками, щоб встигнути з'їсти. Саша взяв собі ось таке сало.
О, боже, воно так пахне. Капець, капець. От. Дуже пахне це сало. І взяли також шматочок. Не пам'ятаєш, от запечене у фользі, Саш, як називалось? Якась буженіна чи телятина запечена. Ну, коротше, все, одне м'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Ось такі набрали ковбасок у пані Оксани. І також на базарі лохинки. Вона вийшла на 120 гривень. Лохина. В хлібному купили ось такий кирпичик. Він якийсь такий біло-сірий, я б сказала. Не знаю. І купили пончики. Деня вже один пончик вже забрав. Дуже в них там смачні пончики. Я взяла із шоколадом і із пломбиром. Все. Розказую, друзі, про обстановку. Обстановка, я захворіла. Ой. Ми повернулися з усього. Я відчула, що якось мене так морозить, якось так мені недобре. І оце лежала, спала десь години дві, а прокинулась від того, що мене всю трусить і тіліпає, що мені так холодно. От, я давай за градусник, а в мене, ну, вона маленька, 37,2, але я думаю, ви розумієте, як при 37,2 трусить і тіліпає. От вам і дощ. Перший день дощ і спортив весь мій відпочинок. Мені Саша зробив фервекс. Я зараз фервекс буду пити, парацетамол буду пити. Ну, мені якось треба за сьогодні вискочити. Саша зараз пішов набирати 10-ту водичку для мене. Я, мабуть, сьогодні вже на вулицю виходити не буду. Дощ продовжується, він далі йде, на вулиці холодно, сиро, противно. Ну, в общем, не дуже. І що? І пішов набирати 10-ту водичку і поставити машинку на зарядну станцію. Тому не знаю, чи я вже ось так і закінчую відео, чи, можливо, ще щось запишу для вас. Ну, по факту, що мені для вас записувати? На вулиці дощ. Я на вулицю сьогодні виходити не буду, мене морозить страшно. Я ось зараз лежу вже під двома ковдрами, тому що мене всю трусить і тіліпає. Просто надія на оці фервекси, парацетамоли, що я за один день вискочу. Сьогодні буду лежати цілий день. Зараз тільки обід хлопцям приготую і все, і лежати.
Бо якось мені не хочеться, знаєте, всю відпустку провести хворою. Я не про це мріяла, бо попередня відпустка, яку ми були вдома, я також її всю прохворіла. Тому я не хочу повторення, <clears throat> тому я сьогодні цілий день лежу.
Ви знаєте, в нас закінчився дощ, початок 9 вечора, і на вулиці навіть вийшло сонечко, небо розтягує, а я, якби завдяки тому, що більше ніж півдня пролежала, мені стало набагато краще. Але взагалі не збиралась нікуди йти, а тут наша Ларуся нам дзвонить, каже, пішли гулять. <laughs> Тому ми всі дружно вийшли на прогулянку. Ось наша Лора, яка заставила нас вийти погуляти.
Что я и туди-сюди, я цілий день ганяю, як не знаю, як стакан. Вот, тут еще везде.
А я думала, ви в спа там, ні,
Ага, в спа, да.
Так не везде. А Алена везде обзвонилась. Говорит, блин, говорит, все занято. Говорю, ну, понятно, не такая погода. Никто никуда не хочет.
Куди йдемо гуляти?
Вальок вийде, підемо гуляти.
А куди йдемо гуляти? В яку сторону? Пропозиції.
Можна піти на Пантелеймона. Там отак от кружочок. Можна піти якби на третє і отак от на портель туди.
Можно. Отлично.
На портель хочеш?
А портель?
<coughs> Боже, яка там краса.
Я думаю, что как раз я этот легкий шестой, то можно зайти к кумовьям спотыкачку и купить якусь.
Яка там краса. Яка краса. Ми йдемо зараз, прямуємо до рожевої кафешки. <laughs> Ми її так назвали. Взагалі-то в неї є якась назва. Але ми до неї постійно кажемо рожева кафешка. Підемо в обход. Сюди короткий шлях, через місточок, туди, там далі рожева кафешка. А ми підемо в обход, бо ми ж то вийшли на прогулянку. Ми прийшли до бромного джерела. Воно відкрилося, в принципі, не так давно побудувалося. Бромне джерело – це заспокійливе джерело. Саша, Саш, це ж заспокійливе джерело, треба дені на ніч. Боже, які тут гортензії квітнуть.
Сынок, наберем? Алена, а 21 и 21А.
Боже, яка краса. А воно, по-моєму, однаково.
21Б.
Що 21, що 21А. Його треба пити на ніч. Для заспокоєння нервової системи.
Боже, яка краса гортензії, як квітнуть. Кума, ти бачиш, які здорові кущі. Яка красота. І тут теж лапчатка, бересклет і гортензії. Хоч квітки і невеликі, але їх так багато і дуже гарно виглядає. Гори димлять після дощу. На джерелі тут навіть є рукомийник, можна ручки помити. І ось таке джерело. 21А і 21 – це одна і та ж бромна водичка. Будемо заспокоювати нервову систему. Тут на цьому бромному джерелі дуже гарна природа. Дуже красиво. Дуже вони тут гарно зробили з цими гортензіями. Тут ще річечка є. Зараз вам покажу. Бачите, як тече гарно. Дощі прийшли і річки такі стрімкі почали. Красота. Так, пішла я своїх доганять. Ми прямуємо далі по цій стежці, і ця стежечка нас виводить на дорогу, яка веде до 18-го джерела. Бачите, люди просто ходять зараз ввечері, гуляють. Дощ закінчився, всі втомилися добу сидіти в номерах. Всі виходять на прогулянку. Подихати свіжим повітрям, подивитися, як гори димлять. Вийшли ми на цю стежку, яка веде до 18-го джерела. Ось там у нас знаходиться 18-те джерело, а ми спускаємося донизу. І якраз коло місточка буде вже та рожева кафешка. Боже, небо яке красиве в камері. Таке все підсвічене.
Ну, туди можна.
Да, там взагалі красота. Так, ось ця рожева кафешка, бачите, кава та десерти. Тут знаходиться місточок. І ми сюди спускаємося, і он вивіска, і ось ця кафешечка.
Так, у Дінічки ось такий тортик Снікерс із горішками. А в мене ось така прикольна штучка. Якийсь завіточок, сказали, що всередині з кремом чи ще з якоюсь начинкою, коротше.
А я фиг не знаю, что я попробую.
Дуже цікава слойка.
Потом я не знаю, буде такий чи ні.